Хороші мої, всім привіт! Як завжди, я неймовірно рада, неймовірно щаслива, що ви відкрили це відео. Сьогодні у нас з вами буде дуже корисне, розмовне, в такому, знаєте, дружньому форматі відео, де ми з вами просто будемо сидіти, спілкуватися, і я буду відповідати на найпопулярніші питання щодо вивчення англійської, які ви мені, до речі, задавали в інстаграмі. І ми сьогодні саме розберемо всякі цікаві питання, які я обрала, і в цьому відео от у мене саме буде можливість для того, аби детально вам розповісти, аби ми повністю, скажімо так, заглибилися в це питання, я вам дала свої якісь практичні поради, і ви могли активно їх застосовувати на практиці. Тому впевнена, що це відео буде надзвичайно корисне. Так, ну що, давайте не тягнути і будемо починати. Я тут час від часу буду подивлюватися трішки вниз, тому що в мене там стоїть комп'ютер, де я якраз таки зібрала всі ваші запитання, тому let's get it started. І так, перше питання, яке ми сьогодні розберемо, це як покращити listening. Одне з найпопулярніших питань, до речі, тому що listening це справді дуже часто буває великою проблемою. І перед тим, як я вам дам якісь практичні поради, я просто хочу зізнатися і розповісти вам трішки про себе, що, от, наприклад, є чотири аспекти вивчення мови: це writing, reading, listening та speaking. І один з цих аспектів у вас може бути сильніший, в іншому ви можете відставати. У вас там може бути, наприклад, speaking на 10 з 10, але listening на 5 з 10. І це абсолютно нормально. І от особисто в мене теж завжди, наскільки я пам'ятаю, були великі проблеми з listening. І цей аспект у мене завжди, так знаєте, трошечки відставав. І я можу зрозуміти, наприклад, по собі, чому так, тому що я насправді не дуже сприймаю інформацію на слух, і мені потрібно її побачити для того, аби запам'ятати. Тому у мене ніколи там не виникало проблем з reading чи writing, тому що я люблю от саме бачити, знаєте, бачити текст, бачити інформацію, мені так легше запам'ятовувати. І я навіть українською мовою не дуже сприймаю на слух, тобто мені треба прям прикласти зусилля для того, щоб заглибитися в контекст і повністю все зрозуміти. І, звичайно, якщо у вас цей аспект відстає, нам над ним потрібно попрацювати. Тому дивіться, найперша і найголовніша порада, якщо ви хочете прокачати саме listening, обов'язково дивіться щодня. Я вас дуже прошу, це не так багато часу займає. Щодня старайтеся щось подивитися англійською мовою. Ви можете собі обрати якийсь серіал, можете собі обрати і щодня там дивитися якийсь фільм і так далі. Якщо у вас дозволяє рівень, дивіться це без субтитрів. Якщо вам рівень не дозволяє або акцент досить складний, то вмикайте і дивіться з субтитрами. Але обов'язково англійські субтитри. В субтитрах, в принципі, нічого поганого немає, якщо ви, звичайно, весь фільм не просто читаєте. Тому обов'язково дивіться, і особисто я полюбила, і те, що заходить мені, це подкасти. Я вам тут, до речі, прикріплю дуже класного подкастера. У нього дуже класні і популярні гості зазвичай, різні акценти, тобто там бувають в нього і британці, і американці, і австралійці. Коротше, дуже класний чувак, дуже мені подобається, як він веде свої подкасти, тому зверніть на нього увагу. І я собі, наприклад, як готую, включаю на фоні, або просто перед сном хочеться щось подивитися. І навіть коли я не дуже сконцентрована, я все одно надаю перевагу тому, щоб в мене на фоні щось англійською мовою та й було увімкнене. Тому обов'язково дивіться англійською. Це моє найосновніше правило, яке я постійно всім кажу і постійно всім рекомендую. Це дуже важливо насправді. Перед тим, як взагалі заглибитись в покращення listening, ви маєте зрозуміти, що в світі існує не лише американський і не лише британський акцент. Акцентів у світі існує дуже багато, повірте мені. Ви можете розуміти дуже класно американський акцент, але не розуміти британський. І це зрозуміло чому, тому що вони дуже багато упускають звуки, і коли у них йде злиття кількох слів разом, там теж упускається, скажімо так, дуже багато звуків, і це може звучати незрозуміло. Тому я просто хочу, щоб ви знали, що існує багато різних акцентів, і якщо у вас є можливість слухати різні акценти, то слухайте різні акценти, бо ви не знаєте, коли вам пригодиться англійська саме для спілкування з певним іноземцем, і будь-який акцент, скажімо так, буде вам в нагоді. І важливо, щоб ви були готові до сприйняття на слух саме от різних акцентів. І ще одна порада, яку я можу дати щодо покращення listening, це писати диктанти. Дивіться, якщо коротко, як це повинно в ідеалі відбуватися. Ви, наприклад, знаходите якесь аудіозапис на 2-3 хвилини. Цього, в принципі, буде повністю достатньо. І основне, щоб цей аудіозапис був для вашого рівня. Якщо у вас А1, шукайте щось найпростіше. Якщо у вас Б2, С1, шукайте, звичайно, щось для свого рівня. І просто вмикаєте цей аудіозапис, почули кілька слів, поставили на паузу і повністю на листочку собі записали все, що ви почули. Тобто ваша задача – це перенести все з цього аудіозапису собі на листок і таким чином написати диктант. Якщо ви щось не зрозуміли, якщо ви не розумієте, що там говориться, то повертайтеся назад, повертайтеся ще назад і пробуйте в контексті зрозуміти це слово. Ідеалі, звичайно, я розумію, що бувають такі випадки, коли неможливо все зрозуміти, що ви вже 100 раз прослухали, але все одно не можете докумекати взагалі, що там сказано, то це нормально, просто пропускайте. І після того, як ви цей аудіозапис перенесли собі в письмовому варіанті, написали диктант, відкриваєте скрипт, відкриваєте слова цього аудіозапису. Для цього існує безліч сайтів, існує дуже багато ресурсів з різними аудіозаписами для різних рівнів, де вони вже автоматично поділені.
І просто перевіряйте по скрипту, що ви написали, і перевіряйте свої знання. Якщо якесь слово там ви не зрозуміли, то ви так само вмикаєте ще раз аудіозапис для того, аби почути, що ж там все-таки було сказано. Тому диктанти насправді дуже класно працюють, я так само їх рекомендую всім своїм учням, тому що це дуже класний варіант для прокачки listening. Візьміть його собі на замітку. Так, наступне так само досить популярне питання, і я насправді обожнюю це питання, тому що тут у мене є для вас безліч порад. І звучить воно: як прокачати акцент і вимову самостійно. Дивіться, перш за все, перед тим, як я так само почну вам детально розповідати всі свої практичні поради, я хочу, щоб ви зрозуміли, що існує акцент і існує вимова. Це дві різні речі. Акцент у нас є американський, британський, австралійський, канадський і так далі. Тобто це спосіб того, як певний народ, певна група людей вимовляє слово або ж поєднує слова між собою. У них є там певна імітація, певна вимова звуків і так далі. Тобто акцент – це один термін, а вимова – це зовсім інший термін. У вас може бути прекрасна вимова, правильна, але це не означає, що у вас там хороший американський чи британський акцент. Тобто у нас головним являється саме вимова, правильна вимова слова. Часто плутають різницю між такими буквами, як V і W. Наприклад, ви можете сказати vine, а можете сказати wine, можете сказати paper, можете сказати pepper. І бачите, і повністю буде відрізнятися значення слова. Тому важливо, перш за все, я б хотіла порадити вам попрацювати саме з вимовою. До акцент у нас вже покращується, якщо у вас досить такий високий рівень і ви хочете звучати ще краще. І перша моя порада – це знайомтеся з фонетикою. Тобто у нас є, наприклад, фонетичний алфавіт, щоб ви ознайомилися з основними звуками, з різницею між схожими звуками. От, наприклад, для чого потрібна фонетика, принаймні знати її ази, для того, щоб ви розрізняли такі звуки, як sit і seat. Бачите, вони ніби для нас, як не для native speakers, звучать досить схоже, звучать досить однаково, але насправді від того, який звук ви скажете, буде відрізнятися повністю значення слова. Тому перше, розберіться з фонетичним алфавітом. Так само ви можете знайти якісь певні поради, певні пояснення на YouTube. Я впевнена, що існує дуже багато відео на YouTube, де ви зможете знайти дуже класні доступні пояснення навіть від native speakers, тому просто пошукайте. Тобто це є такою базою, з якої ми починаємо. Розбираємося спершу в фонетиці. Далі, наступна порада, і вона насправді дуже дієва. Я знову ж таки рекомендую її своїм учням і По собі помітила, що це дуже класно працює. Це читати вголос. Тобто, знову ж таки, наприклад, берете якусь статтю, берете підручник, неважливо, або виділяєте собі певний такий кусочок тексту, який ви будете покращувати і вдосконалювати. Просто читайте вголос. Коли ви читаєте вголос, звертайте увагу на те, як ви вимовляєте кожен звук, чи ви правильно вимовляєте кожен звук. Звичайно ж, це варто робити після того, як ви зрозуміли, що таке фонетика, фонетичний алфавіт, різниця між найпопулярнішими звуками, які плутають, і так далі. Читайте вголос, звертайте увагу на кожен звук, звертайте увагу на те, як слова зливаються між собою. Ви можете записувати своє читання на відео. І це відео вам, скоріш за все, наглядніше дасть зрозуміти, де ви, можливо, робите помилочку, де ще треба підпрацювати, над якими звуками попрацювати. Тому читайте вголос і записуйте себе на відео. Далі ще так само хочу порадити вам одну техніку. Я думаю, що, можливо, ви вже її чули, вона називається shadowing. Техніка shadowing полягає в тому, що ми повністю імітуємо чийсь діалог. От, наприклад, ви можете відкрити собі уривочок з якогось, можливо, навіть свого улюбленого серіалу і обрати акцент, який вам подобається. От ви хочете, наприклад, покращувати свій британський акцент, працювати над британською вимовою, британським акцентом. Ви обираєте собі якийсь британський діалог чи британський фільм, обираєте невеличкий уривочок, це може бути 20 секунд, 30 секунд, це залежить так само від вашої пам'яті, я не знаю, скільки тексту ви можете запам'ятовувати за раз. І просто ваша задача – це повністю, от повністю повторити за акторами. Тобто ви маєте повторювати їхню інтонацію, їхні емоції, кожен звук, кожну паузу. І тобто виходить, що ваша промова, да, ваші слова мають повністю злитися з актором, якого ви імітуєте. Дуже класна техніка, я її так само дуже часто практикую, коли в мене є на це час, є на це бажання. І обов'язково, справді, якщо ви хочете покращувати свою вимову, свій акцент, це дуже класно працює. Але знову ж таки, цю техніку я б радила не на початкових рівнях, а я б радила її, якщо у вас вже є принаймні B1 і вище, от саме коли ви хочете пропрацьовувати детально свою мову. І наостанок, відповідаючи на це питання, я вам хочу сказати, що тут знову ж таки працює те, що треба просто багато слухати. І тут вже в хід вступає саме активне слухання. Наприклад, коли ви дивитесь якийсь фільм чи слухаєте якийсь подкаст, звертайте увагу на те, що там кажуть люди, тобто на те, як вони вимовляють певні слова, як звучать конкретні звуки. Тобто просто старайтеся собі включати активне слухання і розвивати в собі ось це от помічання, старайтеся помічати те, як вони що вимовляють. Це так само дуже класно працює.
Далі. Топ питань, які я, як викладач англійської, отримую в своєму директі і отримую кожен раз, коли залишаю вам віконечко, це скільки часу потрібно на те, щоб вивчити англійську, скільки часу потрібно на те, аби перейти з рівня на рівень. Дивіться, я вам тут зразу залишаю приблизну табличку, скільки годин потрібно для досягнення певного рівня. Як ви бачите, для того, аби досягнути рівень А1, якщо у вас абсолютно немає ніякого рівня, ви нічого не знаєте, для досягнення А1 нам потрібно від 90 годин. Це у нас рівень, який здобувається найшвидше і найлегше. Тобто ви маєте зрозуміти, що, по-перше, це все індивідуально. По-друге, в цю кількість годин входить як ваші заняття з викладачем, так само і активне прослуховування чогось, виконання домашнього завдання, самостійна робота, якісь самостійне читання, тобто самостійна робота над вашою англійською. Сюди входить не лише робота з викладачем, а все, що ви активно робите для покращення свого рівня, для покращення своєї англійської. І в середньому для того, аби ви орієнтувалися, скільки часу потрібно на перехід з одного рівня на інший, можете собі орієнтуватися на кількість 200 годин. Але знову ж таки, це все дуже суб'єктивно, і для когось це може бути 250, для когось це може бути 200, для когось це може бути 300. Тут все залежить лише від вас. Але чим більше ви працюєте, чим інтенсивніше, чим частіше, тим швидше ви будете прокачувати свій рівень і підійматися ще вище. Але знову ж таки, сподіватися на супершвидкі результати тут не варто, бо насправді є такі учні, які приходять там зовсім з початковим рівнем і через 2 місяці, наприклад, не знають мову на рівні B1 або ж повністю там нею не володіють. Все, вони повністю закидають англійську, вони втрачають мотивацію, і тому це найбільша помилка перед тим, як ви приходите вчити англійську мову. Не сподівайтеся і не чекайте супершвидкий результат. І зрозумійте, що вивчення англійської – це дуже довгий шлях, і це насправді, якщо ви хочете підтримувати рівень протягом всього життя, вам, значить, все життя доведеться вчити англійську, тому що потрібна постійна практика. І тому отак от засмучуватись, знаєте, після того, як у вас щось швидко не вийшло, не варто. Насправді це дуже цікавий процес, від якого просто треба кайфувати. Я дуже сподіваюся, що ви любите англійську. Якщо не любите, то обов'язково полюбите, тому що англійська і процес її вивчення може бути дуже цікавим, дуже розважальним і дуже крутим. Ще одне те, за що я хочу вас просто насварити, питання звучить отак от. І я вам вже розповідала в своєму попередньому відео, я завжди повторюю це в своєму інстаграмі, що немає чого соромитися. Вивчите англійську, вивчите іноземну мову, яка не являється вашою рідною, а значить, ви вже крутий. Якщо ви знаєте навіть цю мову на рівні А1, А2, на там дуже низькому рівні, або принаймні знаєте якісь ази, ви вже крутий, тому що це не ваша рідна мова, ви її повністю вивчили з нуля. Тому, тим паче, коли ви за кордоном і у вас є така класна можливість попрактикувати, перевірити себе, от попробувати, як це говорити з людьми, як це використовувати іноземну мову, ви навпаки маєте хапатися за цю можливість. Тому що, знову ж таки, це буде наближати вас до своєї мети, якщо у вас мета, звичайно, вивчити і покращувати свою англійську. Тому я вас дуже прошу, практикуйте і не бійтеся говорити. Тому що помилки – це найперша річ, на якій ми вчимося з вами. І помилки робити дуже важливо. Я дуже сподіваюся, що більше таких питань не буде і ви не будете боятися спілкуватися з людьми. Далі, як розробити самостійний план для вивчення англійської? Перш за все, для того, аби самостійно займатися англійською мовою, ви маєте бути достатньо дисциплінованою і організованою людиною. Я взагалі вважаю, що ось цей от навик бути дисциплінованим, дисципліна, він є одним з найосновнішим для досягнення різних цілей, будь то вивчення англійської, будь то якісь спортивні досягнення і так далі. Тобто дисципліна перш за все. І маєте виділити в своєму розкладі, якщо ви хочете, щоб ваше навчання проходило плідно, щоб ваша англійська вивчалася і процвітала, ви маєте перш за все виділити в своєму розкладі певну кількість часу, проаналізувати свої всякі робочі моменти, подивитися, коли у вас взагалі є вільний час, і основне, регулярно, принаймні через день, щодня виділяти якусь кількість часу саме на англійську. От ви там знаєте, я працюю до 6-ї, до 7-ї я там розберуся, повечеряю, і з 7-ї я буду вільна. Так от, пропишіть собі в розкладі, поставте це своєю задачею, зробіть це своїм завданням, своєю ще одною роботою, в тому, що з 19:00 по 20:00 я вчу англійську. Далі, тобто, перше правило, ми обов'язково виділяємо певний час на те, коли ми займаємося англійською. Далі, того, аби не вигорати, не втрачати мотивацію, вам потрібно обрати матеріали, з якими ви будете працювати. Матеріалів дуже багато ви можете знайти, перш за все, у мене в телеграм-каналі, там просто безліч посилань, безліч всякого розважального контенту для вивчення англійської і так далі. І найголовніше – це оберіть собі підручник. Ви можете взяти або окремо один граматичний підручник і окремо один лексичний, тобто два підручника, які націлені на різні аспекти вивчення мови, або ви можете взяти один загальний підручник, в якому вже є і speaking, в якому вже є і listening, і читання, і письмо, тобто один такий загальний підручник буде класно. Так само ви маєте зрозуміти, який вам підручник треба, більш націлений на британську англійську чи на американську. Коли ви знаходите підручник, ви можете легко це загуглити і подивитися, чи це британська англійська чи американська. Тобто обираємо підручник, обираємо матеріали, Ви можете зберегти собі там певні посилання, з якими ви будете працювати. Знову ж таки, ви можете їх знайти в мене в телеграм-каналі. І так само, окрім того, що ви просто будете працювати з підручником, виділяйте час на те, аби подивитися щось англійською, послухати. І не забувайте практикувати такий навик, як speaking. Ви так само можете завдання на speaking знайти в підручнику, за яким ви будете йти. А для того, аби це було більш інтерактивно, ви так само можете записувати себе на відео, відповідаючи на питання, просто вмикаєте відео і, наприклад, ділитеся цими відео в себе в Телеграмі, в своїй власній переписці, або ж ви можете створити канал, в якому ви будете ділитися всіма цими відео, всіма матеріалами і взагалі відслідковувати свій прогрес. Тому, знову ж таки, така вам незвична порада: ви можете створити собі телеграм-канал, в якому будете тільки ви, і назвати цей телеграм-канал My English або My English Progress. І в цьому телеграм-каналі прописувати конкретну дату, от, наприклад, не знаю, 01.10. І ви собі по пунктиках так, це вже для суперорганізованих і дисциплінованих людей, а я сподіваюся, що ви саме такі. Тобто ви собі просто прописуєте дату і пишете, що я сьогодні вивчила. Там, наприклад, граматика. Я проходила present simple, лексика, тема emotions і слухання, там зробила таке-то завдання, вивчила такі-то слова. Тобто просто старайтеся вести собі такий щоденник вивчення англійської. Я впевнена, що це вас буде дуже мотивувати і ви будете хотіти наповнити саме цей телеграм-канал інформацією і наповнити своїми результатами. Тому теж дуже така класна мотиваційна штука, я б сказала. І взагалі мотивація – це дуже така цікава річ. Можу навести вам навіть приклад зі спортом, оскільки я регулярно відвідую спортивний зал, у мене не завжди є мотивація і натхнення туди йти. Але я розумію, наскільки я буду собою пишатися і наскільки мені буде класно після того, як я повернуся з залу і зроблю своє тренування. З англійською це все працює абсолютно так само. Тобто ви можете цілий день ходити і думати: боже, там треба ту англійську вчити, треба сідати, так не хочеться. Ви просто сядьте і почніть. І через 5-10 хвилин я впевнена, що ви от відчуєте смак цього, і у вас повністю запуститься цей процес, а після того, як ви це закінчите, ви будете собою пишатися як ніколи. Я думаю, що ви самі колись вже відчували такі от емоції, коли ти зробив завдання, коли ти щось виконав і в кінці собою пишаєшся. Тому зробіть англійську своїм таким невеличким досягненням і зробіть англійську своєю буденністю та своєю рутиною. Друзі мої, відео вийшло не дуже маленьким. Я сподівалася, насправді, що воно буде коротше, але наговорила вам тут сьогодні багато всього. Я дуже сподіваюся, що ці поради були корисними. У нас з вами такий перший пробний формат такого відео. В мене ще на каналі не було відео такого типу, тому мені в даному випадку дуже важливий ваш зворотній зв'язок, дуже важлива ваша думка, ваш фідбек, тому я З нетерпінням чекатиму ваших коментарів. Дякую вам велике за перегляд і чекаю вас у своїх інших соціальних мережах. Їх список ви можете знайти у описі під цим відео. Там ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, де є безліч різних корисних ресурсів для вивчення англійської. І буду вас чекати також на своїх нових відео. Дякую вам велике за перегляд.